Територія під охороною громадської оборони. Що є? Бачите?
Голову говорю.
Це дядя, ми його не знаємо. Да?
Так посмотреть, как тут. Ну, да. Чуть-чуть. А як мені залазити? Як мені залазити?
Ігор, ви печенье знімали? Вони якісь печенье знімали?
Вручную, я знаю, но вона сказала. Просто мама сказала в п'ятницю, а, в п'ятницю, наверное, пам'ять була, да?
Так, а ну, Васько, стой.
Ви не бачили в Ютубі, як в Києві придумали дуракез? Чекай, ну що б'єш?
Я років.
Игорь, иди сюда. Андрюша, ты что так рос, сына, ты что? Сейчас папа еще будет стекла вставлять будет. Сейчас папа стекла вставлять будет. Ты же его прошел.
Нащо її так далеко кинув?
Андрей, еще не хватало, да.
Дивіться, по скільки снігу.
Представтесь, будь ласка.
Я Дармограй Валентина Вікторівна, працюю в дитячому садочку номер сімдесят два «Журавлик», завідуюча, заступник завідуючої по господарській частині. Ну, у зв'язку з погодніми умовами дуже багато снігу на криші в нас, так як в нас криша дуже, ну, криша не в ду-, не в дуже такому вдалому стані, тому справа в тому, що сніг, коли починає таяти, він вже протікає в, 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 не всередину, а в будівлю, в саму будівлю. І тому за допомогою рятівників ми звернулися до них міста Вінниці, вони нам не відмовили, і вони, ну, з великим задоволенням нам допомагають. Значить, роботи рятувальники проводять на криші, вони знімають сніг з парапетів, знімають сніг з криші і також розчищають, ось ви бачите, доріжки, які знаходяться до майданчиків, до дитячих майданчиків. Ні, загрози не буде, що він не буде працювати, він буде працювати, тому що ми навіть ще вчора самі працівники розчищали територію дитячого садочку для того, щоб він функціонував.
Представтесь, будь ласка.
Старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру управління з надзвичайних ситуацій Вінницької області. Зараз ми знаходимося на території сімдесят другого садіку міста Вінниці. В зв'язку з великими опадами у вигляді снігу нашими підрозділами проводиться робота по наданню допомоги дитячим садочкам, розчищення їхньої території, а також дахів дитячих садочків. Всього по області за сьогодні проведена така робота в тридцяти двох дошкільних навчальних закладах.